Е, ну, в мене був тур е, на місяць Албанія, Японія. Я сьогодні тільки дві години назад повернулася в Київ. І, ну, виглядаю, мені здається, що більш-менш для чотирьох днів е, дороги. Е, що хочу сказати?
Ти ж скажи, що був за тур, бо Альбіна е, має спеціальний рівень навантажень.
А, артистка балету. <laughs> Артистка балету. Ми зробили новий український балет в Албанії, називається «Льодяна принцеса». Я сподіваюся, що ми скоро зможемо його показати на нашій сцені українській. От, і цей тур показав, що наскільки важливо вживати додаткове харчування, як треба, ну, від, звідки брати ресурс, бо багато в кого, ну, я можу сказати, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які були зі мною в турі, вони дуже погано перенесли джетлаг, це зміну часових поясів, вони не могли спати вночі, бо у нас різниця там сім годин, там зараз вже якби вечір. А в мене все з першого дня, я з Ресторейтом дуже гарно все заснула, мені, ну, взагалі було дуже легко. А, звісно, я там пригощала артистів, і вони з першого коктейлю відчували результат. Там деякі хлопці, вони казали, так болять м'язи, не можу, я не знаю, що робити, є в когось амінокислоти. Хлопець випив, я йому зробила ввечері Геленфіт з ем, Цельшуцем і дала амінокислоти, і вранці е, Активайс і амінокислоти дала. Він вранці потім підходить до мене, мене, каже, нічого не болить, це просто, говорить, що це таке? Я не знаю, говорить, ну, е, люди були просто в захваті і в шоці. В мене була ситуація в Токіо, в мене вже закінчився продукт, і я, в мене температура, я захворіла, тридцять сім і сім, дві вистави, вісім тридцять ми виїхали в театр. Я в шість ранку пишу Марині, кажу, я не знаю, що робити, в мене тут все закінчилось, я не знаю. Каже, це міжнародний бізнес, тут є офіс в Токіо. Я така, господі, оце так, оце ну так треба, ну щоб мені так повезло, але це була субота, мені трошки не повезло, бо було зачинено. Але ну, сама суть в тому, що можна знаходитись просто в, не то, що в іншій країні, а просто на іншому континенті і мати доступ до цієї продукції коли завгодно, можна так сказати. І я за день, в мене пройшла температура, я розтягувала пакетики, які в мене залишилися, і ввечері вже в мене не було температури. Я станцювала всі дві вистави, все було добре, всі дуже так хвилювалися за мене, але ну, коли виходила на сцену, була посмішка і все було класно, бо е, кожну годинку між там перервами я пила коктейль і почувалася набагато краще.
Ще там ай бі п'ять в мене там теж була історія. Я в Албанії на морі, мене трошки там продуло, я намастила, як Марина там в Тіктоці є відео, коли хворієш, да, пшикнути, намастити, там помазати все. Ввечері вже в мене ушко розклало, все було класно. От. Зараз трошки залишилося оста... ну, такий кашель трошки, але я думаю, що зараз я почну пити знову, <laughs> вже є продукт і оновлюся. Дякую вам дуже.
Дякую тобі за відгуки. Ой, я як дивилася, як з цією температурою, з макіяжем в цих пачках йде на сцену, думаю, господи, дитино. <laughs> Але я знаю просто, що таке ресурсність. Це, знаєте, якби людина тільки прихворіла і починає так вживати, це одне. А коли це тренований уже організм, коли це вже декілька років, скільки часу ти вживаєш клітинне харчування?
Ну, получається, от три роки в серпні, як мені подарували перший набор. Це було Активгель та ем, Гелінфіт. Покорив моє сер- серденько Ілюша.
<laughs> Путь, шлях до серця дівчини-балерини лежить через фітлайн, ви поняли, да?
Так.
<laughs> Дякую, дякую, Альбіночка. Е, ну що ж,